Малюк і Мадяр ставлять на коліна Росію, завдаючи нищівних ударів по її енергетичній інфраструктурі. Москва вже втратила 40% потужностей. Нафтопереробні заводи палають, бензин в дефіциті, а в Кремлі паніка. 47 регіонів Росії просто скиглять. Друзі, сьогодні я вам розкажу, у чому їхній секрет Малюка і Мадяра. А також, як українські дрони і американська розвідка змінюють хід війни і що це означає для Росії. Загалом сьогодні дуже крутий, класний, вибуховий, я би навіть сказав, випуск. Тому підпишіться на цей YouTube канал, не забувайте ставити лайки, залишати коментарі, друзі. Це все дуже важливо для розвитку спільноти. Ну і все. Часу більше не гаємо, давайте одразу починати. Є таке авторитетне видання Financial Times. І сьогодні воно виходить, ну, там, з сенсаційною інформацією, що США активно допомагають Україні завдавати ударів по російських нафтопереробних заводах і енергетичних об'єктах. Як саме? Вашингтон передає Києву розвіддані, які дозволяють українським дронам точно влучати в цілі. США надають розвідку про вразливі місця російських об'єктів. Вони допомагають вибирати пріоритетні цілі і координують ці атаки. Україна зі свого боку обирає, куди саме бити, але з американською підтримкою ці удари стають максимально ефективними. І от Financial Times пише, що США допомагають планувати маршрути польотів, вони допомагають планувати висоту, час і навіть обхід російської ППО. По суті, українські дрони, друзі, стали інструментом, який Вашингтон використовує, щоб послабити економіку Російської Федерації. І це не просто слова, тому що підтримка США посилилася після якраз липневої розмови Володимира Зеленського і Дональда Трампа. Я нагадаю, що тоді ЗМІ писали, про що конкретно йшлося. Трамп запитав у Зеленського, чи може Україна вдарити по Москві, якщо ми вам дамо далекобійну зброю. Пам'ятаєте цю фразу? Це було от та сама розмова і стала ключовим поворотним моментом. Тобто цим питанням він чіткий сигнал надав Москві. Розумієте, так? США готові грати жорстко, щоб змусити Путіна сісти за стіл переговорів. Тобто це стратегія, яка спрямована на економічне виснаження Російської Федерації, пишуть журналісти. Тепер давайте подивимось, друзі, що відбувається в Росії після цих ударів, після того, як Сполучені Штати надають розвідку, надають всі абсолютно розвіддані, і Малюк з Мадяром просто блискуче все це виконують. Українські дрони у серпні і вересні посилили атаки на російські нафтопереробні заводи. І це не просто, друзі, якісь там поодинокі удари. Дивіться, з 38 великих НПЗ щонайменше 16 зазнали краху, деякі неодноразово. В результаті Росія втратила понад 1 мільйон барелів щоденних потужностей, пишуть журналісти BBC. Я вам, шановні друзі, більше того скажу. Справа у тім, що паливна криза зараз буквально охоплює Російську Федерацію.
57 регіонів Росії. Вдумайтесь, половина регіонів Російської Федерації, 57. Вона вже охоплена в кризі, там задниця. Все почалося, до речі, з Далекого Сходу, щоб ви розуміли, де перебої з бензином стали помітними ще в серпні цього року. У Забайкаллі, Примор'ї, Сахалінській області, навіть в окупованому Криму люди зіштовхнулися з дефіцитом. В Криму, до речі, я маю сказати, немає великих НПЗ. Там ситуація особливо критична. Продаж бензину обмежили до 20 літрів в одні руки, і то зараз його фактично там немає. Просто немає. Тільки за даними Росстату. Росстат – це офіційна інформація, вони навіть цього не приховують. Офіційно, а уявіть, що відбувається насправді. Да? Бензин в Росії з початку року здорожчав на 10%. В деяких регіонах ще більше. У вересні ціни на пальне зросли на 2,58%. Це рекорд з 2018 року. Оптові ціни взагалі полетіли в космос. 40-50%. Наполовину. Уявіть, друзі, в віддалених регіонах люди не можуть дістатися банально там до лікарень, до магазинів, до там, я не знаю, садочків, там до роботи. Просто через брак пального. Ну не треба було лізти сюди. Жили, добирались нормально. Москва насправді поки що тримається, але це поки що, тому що, ну, там інша історія, вони мають доступ до 5 НПЗ, але в більшості регіонів ситуація просто катастрофічна, вона просто переходить всі межі. Наприклад, в Забайкаллі чи там в Свердловській області заправки або закриваються, або просто обмежують продаж. Російська влада навіть запровадила заборону на експорт нафтопродуктів до кінця року, щоб хоч якось стабілізувати ситуацію. Чому Росія не зможе швидко впоратися з цією кризою, яка наростає? По-перше, масштаби атак безпрецедентні, без перебільшення. За даними BBC, в 2025 році українські дрони вразили 21 з 38 великих НПЗ. Це на 48% більше, ніж за весь 2024 рік. У серпні-вересні, друзі, 10 заводів зупинилися або частково, або повністю. Все, вони не працюють. Один із останніх прикладів – це сьогоднішня атака на завод «Башнефть» УНПЗ в Уфі. Це, на секундочку, уявіть, за 1400 кілометрів від кордону. Подивіться.
Беспилотник летит. Вон пролетает. А, это не плакат, блядь, это антенна какая-то для него.
Звикайте, звикайте. Це справа, ну от сьогоднішня історія з Уфою, це справа рук Малюка і хлопців з СБУ. До цього Мадяр там нормально кошмарив, просто розтрощив все, що тільки міг, але ще 50%, 60 навіть відсотків залишилося, тому справ ще багато. Дивіться, в чому особливість цієї от останньої атаки? Уфа – це один із ключових нафтопереробних центрів Російської Федерації, який постачає пальне для російської армії. Це вже третій удар по НПЗ в Башкортостані за місяць. За місяць, уявіть, пролетіти 1400 кілометрів, обійти всю систему ППО Ну, респект американцям, респект Пентагону за таку чудову роботу, але наші хлопці просто блискуче з нею впорались. Просто блискуче. Є таке агентство, друзі, називається воно Сіала, і от воно повідомляє, що Російська Федерація втратила 38% потужностей своїх НПЗ. Виробництво бензину скоротилося на 1 мільйон тонн. Це призвело до дефіциту в 20% від внутрішніх потреб. Дивіться, ремонт заводів може тривати місяцями, він триває навіть більше. Станції, чому? Тому що санкції ускладнюють постачання західного обладнання, а китайські аналоги просто не завжди підходять. Росія намагається врятувати ситуацію. Вони вже почали імпортувати бензин з Білорусі і Китаю. Уявіть, бензоколонка почала імпортувати бензин з Білорусі і Китаю. Більше того, вони скасували мита на імпорт пального до червня 2026 року. Але це лише тимчасові заходи, які не вирішують проблему. Тому, друзі, що ми маємо? Росія втратила 40% потужностей своїх нафтопереробних заводів. Дефіцит бензину зараз склав 20%. В окремих регіонах його взагалі немає. В 57 регіонах Російської Федерації просто срака з бензином і з паливом в цілому, з нафтою тим паче. Ціни на пальне зростають, інфляція прискорюється, логістика в Росії зараз страждає як ніколи. Зростання цін на бензин тягне за собою, що? Правильно, зростання абсолютно всього іншого. Від продуктів до перевезень. Я зараз навіть замовчую просто військовий аспект, як ви розумієте. Це має потужний удар. Безперечно, безумовно, Російська Федерація віддає пріоритет в першу чергу своїй армії. Тобто там, якщо залишиться дві каністри бензину, одна піде на те, щоб заправити Аурус Путіна, інша піде на те, щоб заправити останній російський живий танк. Все. Тобто у них пріоритети абсолютно зрозумілі. Але це породжує кризу, величезну кризу. З цією кризою треба впоратись, а впоратись нема як. Вони звертаються до своїх союзників, до Росії, до Білорусі, до Китаю. Вони не знають, що їм робити. Більше їм ніхто не допоможе. Але можливості, як в Білорусі, так і в Китаї, вони також обмежені. А подивіться ще на це з політичної точки зору. Як на Путіна при таких розкладах дивляться його союзники. Угу. Росія не може швидко відновити НПЗ через санкції, через брак обладнання. Україна за підтримки США. До речі, я реально дуже здивований, що Штати нам в цьому допомагають зараз. Так от, все це показує, що може діяти, Україна може діяти ефективно навіть в глибокому тилу ворога. Ви знаєте, як я коли готувався до цього ефіру, щоб приготувати вам цей матеріал, прочитав коментар представника Служби безпеки України у цьому контексті. Він сказав дуже просто: немає зараз безпечних місць у Росії. І це не просто слова, друзі. За 2 місяці українські сили вразили 85 важливих об'єктів на території ворога. 85. Непогана робота Малюка і Мадяра. Покласти просто 85 об'єктів. Ну, це не тільки НПЗшки, як ви розумієте, там і інше Російське приладдя, енергетичне приладдя, так? Тобто тут ми сумуємо все повністю. Але 2 місяці минуло. Уявіть, що буде до кінця року. А якщо говорити взагалі про там наступний сезон з наступного року, ну я не знаю, чи взагалі щось там живе, в принципі, залишиться на території Російської Федерації. І це ще не прийшли томагавки. А я знаю жирнючий інсайт для вас, друзі, що нам постачають, як постачають. І наступний випуск буде присвячений саме цьому. Тому підпишіться на цей YouTube канал, не забувайте ставити лайки, друзі, залишати свої коментарі. Респект нашим військовим і, ну, скажімо чесно, тепер респект Пентагону. Красунчики. Бережіть себе, до зустрічі.